Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Пнівському замку, що на Надвірнянщині, обвалилася частина вежі.
Час від часу знімкую, фільмую цю історичну пам'ятку. Шкода, звичайно, що так сталося.
У Івано-Франківській громаді родини загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців висадили алею дубів у пам'ять про героїв.
Щоб воно на роки залишалося, нагадувало людям, якою гіркою ціною нам достається мир.
Історія села на Івано-Франківщині, де живуть депортовані люди з Надсяння.
Був драмгурток, у нас було дуже багато молоді, але поступово-поступово майже все село виїхало.
Впродовж 2023 року в медичних закладах Івано-Франківської області від травм, поранень і соматичних захворювань пролікували понад 3 тисячі військовослужбовців. Про це сьогодні на Конгресі місцевих і регіональних рад Івано-Франківської області повідомила Людмила Сірко, заступниця голови обласної військової адміністрації. З її слів, медичну допомогу захисникам надають у стаціонарних відділеннях 34 медзакладів Прикарпаття, реабілітаційну – у 21.
21 комунальний заклад охорони здоров'я області законтрактований за реабілітаційними пакетами програми медичних гарантій на загальну суму більше 142 мільйонів гривень. Вони надають якраз реабілітаційну допомогу цивільним та військовослужбовцям за такими основними напрямками, як реабілітація травм опорно-рухового апарату, нейрореабілітація, реабілітація пацієнтів із спинальними травмами. Нам потрібно розгорнути до 600 ліжкомісць стаціонарної реабілітації.
Потреба в розширенні кількості ліжкомісць в області є, враховуючи зростання кількості наших захисників та захисниць, а також зростання кількості оперативних втручань. І, в принципі, в планах у нас є передбачено як і створення нових реабілітаційних відділень, це в Бурштині, Верховині та Косові, для того, щоб така допомога була наближена до місця проживання наших пацієнтів.
У ніч на 24 листопада обвалилася частина однієї з башт пам'ятки архітектури національного значення Пнівського замку, розповів Суспільному голова Надвірнянської районної ради, на балансі якої і перебуває споруда, Олександр Кеніс.
Він сказав, що замок зазнав руйнувань і раніше. Зокрема, у 2008 році внаслідок повеней була знесена одна із веж. Після цього там відбудували підпірну стінку. Грантовий проєкт на реставрацію замку розробила Пасічнянська громада, розповів Суспільному її голова Андрій Гунда. Втім, через повномасштабну війну його призупинили. Голова районної ради Олександр Кеніс розповів, що руйнування, які були цієї ночі, спричинені ерозією.
Це спричинила фактично вже часова ерозія, то і вітри, і дощі, і воно десь підходило під те, що воно могло завалитися там. У нас цим зараз займається Пасічнянська територіальна громада. В зв'язку з тим, що вона прийняла участь у міжнародному проєкті по збереженню спадщини. І там є один з пунктів, це є консервація замку. Але консервація замку – це є покриття, там, щоб закрити, щоб вода зверху там не сильно лилася. Там. Бо воно ж потихеньку ті камні розмивають. І в зв'язку з тим, що почалася війна, ви розумієте, цей проєкт притормозився.
Кожної неділі вихідні проводжу тут з собаками, з одною, з другою, гуляю і час від часу знімкую, фільмую цю історичну пам'ятку для себе і пускаю на сторінку і бачу ті частково розрушення, які стають з кожним роком. Шкода, звичайно, що так сталося.
Понад 100 родин військовослужбовців, загиблих у російсько-українській війні, зібралися вранці 24 листопада у селі Вовчинець Івано-Франківської громади, аби створити алею пам'яті полеглих захисників. Акція розпочалася із хвилини мовчання, опісля священник відслужив панахиду за загиблими воїнами. Співорганізаторка акції, дружина полеглого воїна Сергія Батюка Галина Батюк розповідає, 163 червоні дуби сьогодні висаджують з ініціативи організації «Родини загиблих захисників і захисниць Івано-Франківська».
Ми хотіли зазеленити якусь територію, щоб люди бачили цю міць і щоб воно на роки залишалося, нагадувало людям, якою гіркою ціною нам достається мир. Ми дякуємо кожній родині, яка долучилася. Ми дякуємо кожному, хто не зміг, але прийде в цей парк.
Михайло Андрушевський – батько воїна 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Михайла Андрушевського, який загинув на Харківському напрямку. Чоловік каже, сьогодні посадив дерево на честь сина.
Погано, як батьки хоронять дітей своїх. Але він захищав Україну і хотів, і казав все, хто не, як не я. Можливі, щоб всюди, де в кожному селі і в кожному місті, щоб алеї були такі, як тут.
Матір загиблого військового 10-ї гірсько-штурмової бригади Сергія Силкіна Галина каже, що цей сквер нагадуватиме людям, які колись гулятимуть тут, про героїв, що віддали за них життя.
Висадка дерев – це є продовження життя.
Хотілося б, щоб ці дерева прийнялися, щоб вони всі зазеленіли. І хай зеленіють, ростуть в пам'ять про наших загиблих героїв.
Бойова медикиня батальйону «Донбас Україна» Олена Кутова прийшла висадити дерево в пам'ять про свого чоловіка Вадима Кутового, який 9 березня 2023 року загинув під Бахмутом.
Це пам'ять. Пам'ять, яка буде зберігатись роками. Це дуже символічне місце, тому що мій чоловік тут побудував будинок в цьому районі, встиг накрити, але не встиг, ніби сімейне таке гніздечко, не встиг пожити там.
За словами співорганізаторки акції Галини Батюк, алею пам'яті поновлюватимуть новими деревами. Також планують встановлювати біля дерев портрети загиблих воїнів. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
З 29 листопада по 23 грудня на Прикарпатті триватиме 20-й мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays UA». Про це сьогодні на прес-конференції розповіла регіональна координаторка фестивалю Тетяна Пігурська. З її слів, цьогоріч основною темою стрічок Docudays UA є майбутнє України. Для кінопоказів на Івано-Франківщині організатори відібрали 11 стрічок із 22, які були представлені у всеукраїнській програмі фестивалю. Фільми покажуть у Івано-Франківській, Калуській, Рожнятівській, Долинській, Богородчанській, Бурштинській, Косівській, Надвірнянській, Ворохтянській, Коломийській та Рогатинській громадах, каже Тетяна Пігурська.
Цьогоріч мандрівний фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA стартує в Івано-Франківську стрічкою «Нескорений Херсон». І що дуже важливо, на її презентацію до Івано-Франківська приїдуть герої цієї стрічки, це журналісти, які з початку повномасштабної війни прийняли для себе рішення залишитися в Херсоні. І цей фільм про те, що вони прожили, про те, як вони зустрічали українських військових, коли було місто деокуповано. І ми в Івано-Франківську матимемо таку можливість 29 листопада з ними поспілкуватися в Херсонському хабі.
Вперше з фестивалем помандруємо до Косова, і там хочемо показати «Король Лір». Це про фільм про виставу. І під час цього показу теж хочемо залучити людей, які переселилися в Косів, туди переїхало багато митців. От, і взагалі це буде така якби наскрізна тема теж про те говорити з людьми, які знайшли тут в Івано-Франківській області свій новий дім. Чи вони продовжують, чи захочуть продовжувати тут жити, та якими вони бачать ці міста і населені пункти, де вони зараз проживають, тобто як вони бачать діалог з місцевою громадою.
Тут була початкова школа, колись давно, ще в кінці 40-х, 50-х роках. А потім був магазин, крамниця сільська. На 39-й рік тут проживало 85 родин, тобто було 85 хат. Поляків виселили, а сюди заселились українці з території Надсяння і Перемишлянщини.
Я, Яніцька Святослава Михайлівна, уроженка села Хоросно 1949 року. Мої батьки Волчак Ганна Федорівна і Волчак Михайло Пилипович приїхали сюди із польської території село Святе біля Перемишля. Всім сказали до там кількох днів, до 3 днів звільнити польську територію. Недалеко Перемишля, де жили мої прадіди, то встигли виїхати. Виїжджали вони в товарних вагонах, забрали вони з собою коні, корови, не всі, а по декілька так, щоб тільки прожити, і виїхали до Коршева, приїхали. В Коршеві їх висадили і сказали, ідіть куди хочете. І вони займали свої місця. Щонеділі ми йшли на молодилі в церкву. Йшли ми босаком, а мешти чи чоботи, що ми мали там, несли в руках. В старших класах, коли ми були вже комуністи забороняли нам ходити, то ми таємно йшли і колядувати, і в церкву. Був драмгурток, нас було дуже багато молоді. Щонеділі були танці в клубі, грали в волейбол, забавлялися, але поступово, поступово майже все село виїхало. Залишилося кілька стариків, таких як я, які повернулися доживати <laughs> у свої батьківські домівки. Горсак моєї бабусі, зроблений своїми руками, вишитий бісером, горсаку вже понад 100 років. Кожна дівчина, яка виходила заміж в селі, повинна була собі вишити горсик різного покрою були горсики, а моя бабуся мала ось такий. Переселенці, які приїхали сюди, певно, що вони мали певні традиції, вони мали одяг дуже гарний, вишиваний. Це мої тато Михайло, мама Анна, я більша Святослава і менша сестричка Леся. Це ми фотографувалися вже на Хоросні в 60-му році, коли ми ходили до школи. Це школа в селі Святів в Польщі, де ходили мої батьки.
Теща моя покійна була з Надсяння. Вона, от, де тече річка Сян, вона була з того боку Сяну Тернова, це зараз територія Польщі, а тесть покійний був вже з нашого боку, з цього боку Сяну, село Шандровець Турківського району Львівської області. У нас в п'ятницю приїжджає тут така, як автолавка, вони привозять хліб, харчі, люди сходять. Будинок культури, казати, чи клуб? Ну от залишки колишнього клубу села Хоросне. Тут було старе приміщення дерев'яне, а потім, ну, напевне, десь в кінці 80-х років добудували ото цегляне приміщення. Функціонувати він, напевне, перестав десь на початку 90-х. На цьому місці був костел. Будували його 8 років. Почали будівництво в 1904 році, закінчили в 1912. В 52-му його радянська комуністична влада його зірвала. Село складалося з Хоросна з двох вулиць. Вулиця через 500 метрів паралельно до цієї друга вулиця. До центральної дороги далеко, дорога погана, добратись, автобус ранком йде 5:45. Земля важка, у нас ґрунти важкі по механічному складу і кислі. Тут про родючість таку, як говорити не дуже можна, що можна жити тільки з рослинництва, треба займатися тваринництвом. То зараз така популярна ягода, як лохина, а це її якраз її ґрунти, тут кислі ґрунти. Так що всі, хто бажає займатися вирощуванням лохини, малини і готовий вкласти інвестиції, будь ласка, і будуть робочі місця, і ми забудемо про такі села, що вони вимирають, бо будуть робочі місця, будуть люди проживати.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.